Проведемо аналіз тесту порівняння натуральних чисел. Перше запитання. Укажіть усі натуральні числа, які менші від числа п'ять. Тобто це в нас будуть числа чотири, три, два та один. Правильний варіант відповіді ось цей. Запитання два. Укажіть неправильну нерівність. Тут уважно треба вказати неправильну. І шукаємо неправильну. Неправильною нерівністю є ось ця. Тобто число тисяча сто чотири більше за тисячу сто п'ять. Але це неправильно. Навпаки, воно менше за тисячу сто п'ять. Запитання три. Поставте замість зірочки цифру так, щоб отримати правильну рівність. Дивимось уважно. У нас число повинно бути більше за двадцять вісім. Тобто замість зірочки нам треба поставити цифру дев'ять. І число двадцять дев'ять буде більше за двадцять вісім. Правильною відповіддю є ось цей варіант. двадцять дев'ять більше за двадцять вісім. Четверте запитання. Оберіть нерівність, яка відповідає запису сімнадцять менше двадцяти. Це ось ця нерівність. Запитання п'ять. Порівняйте числа сімдесят вісім тисяч дев'ятсот один та сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Більшим є число сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Бо в розряді десятків тут стоїть вісім, тут стоїть нуль. Більшим є те число, в якому цифра в розряді вісім буде більше. Бо всі останні цифри, ось ці перші, ось тут, однакові. Правильною відповіддю буде ось ця.
Запитання шість. Запишіть усі натуральні числа, які більше за тринадцять, але менше за сімнадцять. Більше за тринадцять – це числа чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Вони також є меншими за сімнадцять. Тобто правильною відповіддю є ось цей варіант. Лише три числа – чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять. Запитання сім. Порівняйте два кілометри та дві тисячі десять метрів. Для того, щоб зрівняти величини, нам треба звести до однієї величини, тобто кілометри перевести в метри. два кілометри – це дві тисячі метрів, а тут дві тисячі десять метрів. Тому дві тисячі десять метрів буде більше, ніж два кілометри. І обрали правильний варіант відповіді. Запитання вісім. Розташуйте в порядку зростання числа сімдесят вісім, шістдесят п'ять, вісімдесят три, сорок два, сто один, чотирнадцять. В порядку зростання це від найменшого до найбільшого. Найменшим є число чотирнадцять, за ним іде число сорок два, потім іде число шістдесят п'ять, потім число сімдесят вісім, вісімдесят три і останнє число, тобто правильним варіантом відповіді є ось ця відповідь. І останнє запитання. Запитання дев'ять. Укажіть всі натуральні значення х, для яких нерівність є правильною. Х плюс один більше за сімнадцять, але менше за двадцять три. Тут уважно, бо ось тут посередині подвійної нерівності в нас стоїть не просто х, а х плюс один. На цьому місці нам потрібно поставити числа, які будуть більші за сімнадцять, менші за двадцять три. Нас задовольняють числа вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Але нам треба знайти значення змінної х. До змінної х додається ще одиниця. Тому Нас задовільняють числа сімнадцять, бо сімнадцять плюс один – це буде вісімнадцять. вісімнадцять більше за сімнадцять. Наступне число вісімнадцять. вісімнадцять плюс один – це дев'ятнадцять. дев'ятнадцять більше за сімнадцять. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять плюс один – це двадцять. Підходить. двадцять. двадцять плюс один – це двадцять один. Підходить. двадцять один. двадцять один плюс один – це буде двадцять два. двадцять два підходить. Далі, якщо ми візьмемо число двадцять два, тоді двадцять два плюс один – це буде вже двадцять три, і двадцять три нас не задовільняє. Тому натуральні значення х, які задовільняють дану нерівність, це будуть числа сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять та двадцять один. Правильною відповіддю є ось цей варіант.